Впевненою ходою завітав у наші оселі новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Новорічні свята – це щось надзвичайне, коли яскравими зірочками і ліхтариками висвічує нескінченна дорога наших мрій. І ми посміхаємось, і трохи сумуємо, ми дивимось на те, що встигли, і знову мріємо. А наші мрії переповнені надіями і сподіваннями на краще. Саме переповнені сподіваннями на краще, добріше, незвичайне у новому дві тисячі п'ятому році до нашої редакції пошти надійшли такі чудові і щирі привітання. Адміністрація комунального підприємства «Броди Водоканал» у ці святкові дні вітає усіх працівників, тих, хто уже на заслуженому відпочинку, з Новим роком та Різдвом Христовим. Прийміть щирі побажання щастя, добра, благополуччя. Нехай збудуться ваші сподівання, минуть труднощі і примножаться успіхи та здобутки. Нехай різдвяні свята принесуть спокій і злагоду у ваші оселі. А усі думки та справи у новому дві тисячі п'ятнадцятому будуть осяяні лише приємними турботами. Бажаємо вам поряд із духовним піднесенням міцного здоров'я, благополуччя, добра, достатку, веселих і щасливих свят. Нехай кожен день у новому дві тисячі п'ятнадцятому році додає вам нові сили, натхнення, оптимізм, повниться цікавими справами, надихає на нові звершення, приносить щедрий достаток і добробут. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята світлі і веселі. З повагою директор комунального підприємства «Броди Водоканал» Юрій Зайцев.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.